На початку сьогоднішньої Євхаристії ми скерували до Господа наступну молитву. Вчини, щоб наша воля була завжди відданою Тобі, та щоб ми щирим серцем постійно служили Твоїй величі. Самі ми не можемо створити собі такого серця. Лише Бог може його таким вчинити, і тому просимо Його про це в молитві. Просимо такого серця як дар від нього, як Його творіння. Таким чином ми сьогодні впроваджені у тему молитви. Яка знаходиться в центрі біблійних читань сьогоднішньої неділі І є певним викликом також і для нас, які зібрались тут на канонізації нових святих. вони осягнули мету, мали щедре серце і вірне серце завдяки молитві. Молились з усіх сил, боролися і перемогли. Тому Треба молитись як Моїсей. Який був насамперед людиною Божою, людиною молитви, бачимо його сьогодні у битві з Амалекітами, який стоїть на узгір'ї з піднесеними руками, але якийсь час через важкість його руки падали. І, і таких, в таких моментах він, він люд, зазнавав поразки. Тому Аарон і Гур посадили Моюсея на камінь і підперли його піднесені руки, аж поки не наступила остаточна перемога. Це е, також є стиль духовного життя, якого вимагає від нас церква. Не виграти війну, а здобути і перемогти здобути мир. у цій ситуації з моюсеєм знаходимо важливе послання. молитва вимагає взаємної підтримки. не можна уникнути втоми. Часом здається, що вже не можемо. Впоратися ні з чим, але при підтримці братів наша молитва може тривати, аж поки Господь не доведе свою справу до закінчення. святий Павло пишучи до свого учня і, співпрац... і співпрацівника Тимотея, радить йому, щоб той тривав міцно у тому, чого навчився, і в що і у що міцно вірить. Однак також і Тимотей не міг цього зробити сам. Не можна виграти е, битви без витривалої молитви. Однак це є це не є молитва час від часу, яка вагається, але це та молитва, якою вчить нас Ісус в сьогоднішній Евангелії молитися завжди і не втомлюватись. Це є спосіб християнського діяння тривати міцно в молитві, щоб тривати міцно в вірі і свідченні. І ось знову з'являється у нас цей голос. Але ж, Господи, хіба це можливо, щоб не піддатись втомі? Ми ж є люди, навіть Моїсей втомився. Це правда. Кожен з нас втомлюється, але ми не є самі. Ми є частиною тіла. Ми є членами тіла Христа. І цим тілом є церква. Його руки підносяться до неба і день, і вночі, завдяки присутності Христа Воскреслого і Його Святого Духа. І лише в церкві, і завдяки молитві церкви. Можемо тривати міцно у вірі і свідченні. Ми почули в Євангелії обіцянку Ісуса чи ж не захистить Бог своїх обраних, які вдень і вночі звертаються до Нього? Ось таємниця молитви. Просити, кричати, не піддаватися втомі. А якщо ти є втомлений, то треба просити про допомогу, щоб мати піднесені руки. Це молитва, яку об'явив нам Ісус і дав нам у святому дусі. Молитва не є сховищем у ідеальному світі, не є також втечею до фальшивого егоїстичного миру, А навпаки. Молитва є боротьбою, є дозволом, щоб також святий дух молився у нас. А святий Дух навчить нас молитися. Це Він нас веде в молитві і чинить, що молимось як діти. Святі це чоловіки і жінки. Які глибоко входять в таємницю молитви Чоловіки і жінки, які борються за допомогою молитви, дозволяючи, щоб в них молився і боровся, святий дух, борються аж до кінця з усіх своїх сил і перемагають, але не самі Господь перемагає в них і разом з ними. Також тих сім свідків, які сьогодні були канонізовані, вели добру боротьбу віри і любові разом з молитвою. з цього приводу вони витривали у вірі з серцем щедрим і вірним. Нехай через їх приклад і заступництво Бог також дасть нам бути чоловіками і жінками молитви, щоб ми кричали і просили до Бога в день і вночі без перепочинку. аби ми дозволили, щоб Святий Дух молився в нас, щоб ми молились, підтримуючи один одного і тривали з піднесеними руками. аж поки. Не переможе Боже милосердя.